Жіночі лижні спіднички Crane. На поясі широка резинка, збоку присутній замочок, що дозволяє легко одягати та знімати спідничку. Всередині підкладка, присутній наповнювач-утеплювач. Зверніть увагу, по боках присутні ось такі вставочки еластичні, тобто спідничці буде досить комфортно рухатися. Також збоку присутній карманчик на замочку. Розмір спіднички S. Подібна моделька, також резиночка широка. Ззаді присутній карманчик, застібається. Всередині підкладка. Така моделька, широка резинка на поясі, також легенько розстібається, всередині підкладка, ззаді присутній карманчик на замочку, 44 розмір, 38, 40. Та подібні модельки спідничок в упаковочках.